Вітаю вас, друзі! Вічно можна дивитись на декілька речей, як щось палає на Росії, як Збройні сили України винищують російських окупантів, перетворюючи їх на хороших, і як самі росіяни, боючись стати хорошими, ниють від мобілізації.
Категорически против э, частичной мобилизации.
Многие боятся мобилизации.
Общество бурлит по поводу объявленной мобилизации.
Ужасно страшно.
Кто-то боится умереть.
Сами готовы?
А...
Вони ж то гадали, що війну підтримувати це дуже весело та дуже просто. А коли доводиться їхати самим на війну, то раптом кудись уся їхня радість зникає. Зникає особливо тоді, коли гребуть на Росії усіх, навіть тих, хто не може ходити.
В принципе, они привезли, повестку отдали мне. Ви- Видя то, что я вам показал удостоверение, да, пенсионера, все, инвалид первой группы.
Але те, що він не може ходити, це не біда, адже він усе одно помре. Є, правда, й такі росіяни, які насправді радіють мобілізації і одночасно з розповідями про те, що Україна вся замерзне, просять забезпечити їхні сім'ї дровами.
Попрошу средства СМИ, вас попрошу обеспечить мою супругу, как сельская местность, отапливается печами, дровами, там всеми делами.
Словом, зараз на Росії відбуваються незвичайні процеси, і буде дуже цікаво поспостерігати, чим всередині Росії це усе закінчиться.
Вот и меня тоже бомбануло, но меня очень бомбит. Это то, в какой стране мы живем.
Для початку ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, бо я знаю, що лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані. Виправте це, будь ласка, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І сьогодні будемо знову із вами говорити про російську мобілізацію. Вона спричинила дуже цікаві незвичайні явища всередині Росії, тому що російську владу починають критикувати навіть її прихильники. І вони питають, а що же сталося? Чому усе пішло не за планом і тепер відбувається мобілізація?
То, ну, скажем так, наобещали, не справились, заварили эту кашу, да.
Росіянам то обіцяли, що усе буде добре для них, що насправді там повоює тільки регулярна армія, але вона чомусь закінчилася, що от Путін усіх налякає, а українці не злякалися.
Все будет нормально, они испугаются. Не испугались.
Теперь наши люди сейчас будут отрабатывать.
Вже і прихильники війни проти України ставлять путінському режиму дуже незручні питання.
Будет ли суд над теми, кто изначально планировал СВО? Ведь в основу этой операции были положены лживые данные о том, что местное население будет встречать русскую армию с цветами.
Ну, російську армію насправді із квітами і зустріли. Правда, не в Україні, а на Росії, і це були квіти на могилах російських солдатів.
Почему вы до сих пор не рассказали нам конечные цели СВО?
Виявляється, росіяни досі вже практично на восьмому році повномасштабного вторгнення так і не знають, за що вони воюють. Але Пєсков вже насправді пояснив, яка основна мета Путіна.
A special operation, military operation, to get rid of entire Russia that was created next to our border.
Мета спецоперації – знищити усю Росію, яка була створена поблизу наших кордонів.
Я впевнений, що саме так і буде. Та усе одно знаходяться досі ті росіяни, які мобілізацію підтримують, тому що вони на неї не підуть.
Положительно.
Сами пойдете?
Но я не служил, к сожалению.
Так а это же не имеет никакого значения.
Я думаю, пока семья, наверное, нет.
Мобілізуватися дуже треба. Треба негайно поїхати в Україну та померти за Путіна, але нехай їде хтось інший, а не конкретно той росіянин, який мобілізацію підтримує.
От нас требуется помощь, ну, нужно ее как-то помогать.
Сами готовы будете пойти в случае повестки?
А у меня бронь, я работаю на государственной службе.
А тим часом мобілізованим росіянам роздають списки, із чим їм треба з'явитися до військкомату. І там є абсолютно усе: білизна, шкарпетки, ліхтарики і, що найцікавіше, бронежилети та шоломи, тому що родіна їх цим не забезпечить.
Это все свое, мальчишки. Вам форму, все, что армия, вам броню, вот это все, что касаемо военных. Этого ничего нет. Наших мужиков мы сами все укомплектовали.
У той час, як наші військові користуються турнікетами, російські військові будуть користуватися джгутами, які мало того, що досить погано зупиняють кровотечу, так їх іще й на всіх не вистачає.
Жгуты! У меня на вас на всех жгутов не хватит, мы мужиков. Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты.
Ну а затуляти дірки від кульових поранень росіянам пропонують жіночими тампонами.
Пулевое ранение прям туда вводите, и все, он начинает разбухать и придавливать стенки.
Тому що це і є та сама сверхдержава, це і є та сама вторая армія міра, якої, очевидно, більше не існує, саме тому до неї зараз гребуть абсолютно усіх і тих, у кого немає бойового досвіду.
Объясните мне. Приходят повестки домой и забирают. Кто не, не воевают, у них нет подготовки.
Тільки чому вона так нервує? Що у цьому поганого? Невже для того, аби померти в Україні, потрібна якась підготовка?
Я понимаю, если бы сказали девяносто процентов, что он вернется. Долг Родины, что десять, окей. Ну, Скажите мне, что они вернутся.
Вони обов'язково повернуться, можливо, у пакетах, а можливо, у цинку, якщо пощастить. А якщо не пощастить, то так і лишаться гнити в українській землі.
Никто, конечно же, не вернется. Почему не идут воевать те, кто за это зарплату получают?
Можливо, тому що вони вже померли? Взагалі, якось ця мобілізація на росіян дуже погано впливає. Вони навіть перестають від цього бути патріотами та підтримувати війну.
Я обожаю нашу страну. Но вы все, чтобы я даже тоже перестала быть патриоти... патриоткой.
Та повернімося до теми підготовки російського мобілізованого гарматного м'яса. Росіяни кажуть, що підготовка десь на два-три тижні – це насправді дуже мало.
А вот меня возьмите, я даже в армии не был, даже оружие ни одно в руках не держал. За две недели там какой-то подготовки я не буду готов и идти как пушечное мясо туда, ну.
Превратили в пушечное мясо.
Проте, напевно, вони просто не знають, що не буде ніяких тижнів підготовки. Підготовки взагалі не буде. І про це відкрито кажуть як російські пропагандисти, так і самі російські мобілізовані.
Всем привет, на связи первый танковый полк. Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет.
Перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку.
Сейчас будут отправлять вот контрактников, которые были на первой линии, и вместо них будут вот кто мобилизовался.
Конечно же, ни подготовки, ни слаживания не будет.
Їх вже сьогодні без будь-якої підготовки, без нормального озброєння, зі ржавими автоматами, часто без бронежилетів та без шоломів відправляють на фронт.
Подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон.
Вау.
Все.
Звісно, якби на Росії були люди, вони могли би вийти на протести, тому що їх насправді режим Путіна сьогодні просто вбиває. Хоча вони самі на це погоджувались, коли підтримували війну проти України. Але вони мовчать, вони не протестують, вони просто йдуть усі на забій.
Сделать мы ничего не можем.
Мы не можем.
Та сумувати їм із цього приводу точно не варто. Коли вони помруть, потім їхні щасливі родичі будуть танцювати із їхніми портретами на палках. Найближчі тижні змінять дуже багато у цій російсько-українській війні. Буде дуже і дуже складно, друзі, та я впевнений, що ми із вами усе одно переможемо. Вірте у наші збройні сили, допомагайте Збройним силам, допомагайте українській армії фінансово та як тільки можете, тому що саме українська армія перетворює російську мобілізацію на тотальну могилізацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.